Нові деталі бійки у Верховній Раді. Депутат від Народного фронту Андрій Тетерук заявив, що зацідив скляною пляшкою по голові обраниці з фракції «Батьківщина» Олександрі Кужель випадково, коли боронився від жінки. Мовляв, Кужель захотіла побити його торбою. Цю версію попер- е, передає радник керівника Ем Ве Ес і колега Тетерука по фракції Антон Геращенко.
Зі слів Андрія Тетерука, він, виходячи з приймальні спікера, був у словесній перепалці з Олександрою Кужель. Олександра Кужель раптом розвернулась і спробувала його вдарити своєю торбою. Він тримав у руках півлітрову пляшку з водою і спробував облити Олександру Кужель, щоб зупинити її. Утім, при цьому, з його слів, він випадково влучив шийкою пляшки в обличчя Олександри Кужель. Антон Геращенко, народний депутат, фракція «Народний фронт».
Перебіг подій буває жахливо непередбачуваним. Під час спілкування з Олександрою Кужель випадково стався конфлікт, за який публічно приношу свої вибачення. Повірте, попри емоції, які сьогодні вирують, я щиро каюся. Андрій Тетерук, народний депутат України, фракція «Народний фронт».
Тетерук, за словами Геращенка, готовий до зняття недоторканності і буде доводити в суді, що діяв у рамках самооборони. Позбавити обранця за драку мандата вимагає «Батьківщина». Депутати цієї фракції відмовляються приходити на засідання, допоки він залишатиметься їхнім колегою. І вже звернулися із цим до Генпрокуратури. Нагадаю, це не перша сутичка Кужелі Тетерука в парламенті. Політики і раніше з'ясовували стосунки просто на трибуні перед камерами.